Твої очі сповнені любов'ю та героїзму.
чотирнадцятирічна Юлія схвильовано читає рядки власного листа.
Ти просив у мене дітей.
Вперше вона написала солдату на війну.
Доброго дня тобі, переможцю. Пишу тобі листа з мирного життя. Сьогодні ти мені наснився. Неможливо забути твої очі, сповнені любов'ю та героїзму. Ти просив у мене допомоги. Я серцем відчувала, що вона тобі потрібна, адже захищати всій народ – це не професія, а сенс твого життя.
Вона, як і ці хлопці та дівчата, учні та студенти Лисичанська, учасники волонтерської акції «Передай лист бійцю АТО», організованої всеукраїнськими молодіжними громадськими організаціями «Студентське братство» та «Учнівське братство».
Метою сьогоднішньої нашої акції є розвінчення тих міфів, що населення Луганська не підтримує військовослужбовців, які захищають нашу країну. І е, наразі ми хотіли б презентувати їм власноруч написані листи. Ці листи написали діти, ось учні шкіл, у підтримку воїнам.
Артем – студент, участь в акції взяв, бо за травневі події в рідному краї йому соромно.
Я люблю Україну все своє життя. Хоч я і живу я в Лисичанську і навчався в Гор- Горлівці, дуже люблю Львів. Тому мені просто хотілося довести, що ну, справді в Лисичанську є люди, які дійсно підтримують українську армію, дійсно люблять її.
Солдати добровольчого батальйону листи читають не менш схвильовано та зосереджено, ледь помітно усміхаються. Для них така підтримка дуже важлива. Окрім листів, з собою молодь принесла прапор України, тож наостанок всі фотографуються на згадку про знайомство.